Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Поки є можливість, виконую обіцяне, вивчаю творчість новомосковських мародерів від влади. Дуже багато документів і дуже багато цифр. А почнемо ми зараз з головного. Скільки грошей влада планує витратити на допомогу З С У? І так, сто вісімдесят тисяч гривень тепловізаційний приціл, одна штука. сімсот двадцять тисяч гривень п'ять квадрокоптерів. Ітого дев'ятсот тисяч гривень. Це все, що я знайшов. А тепер увага, питання. Скільки грошей ці мародери планують відправити на розпил? Зробіть зараз паузу, напишіть в коментарях цифру, яку ви вважаєте за об'єктивно, а в кінці порівняєте з реальною. І коли я кажу мародери і розпил, це не моя емоційна оцінка, це документально доведені факти. Наприклад, капремонт підвалу одинадцятої школи два мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Сьома школа шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Четверта школа три мільйона сімсот тисяч гривень. Друга школа чотири мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча гривень. І це, друзі, ремонт. Це не облаштування бомбосховищ, бо для бомбосховищ існують спеціальні вимоги, їх там немає. Хоча головний брехун міста Резнік буде розповідати, що облаштовують бомбосховища. А насправді вони зроблять косметичний ремонт з гівна і палок, як зазвичай. А вкрадені гроші хтось відправить на поміч батькам і дітям за кордон, бо їм там зараз нелегко. Ще одна цікава цифра – два мільйона дев'яносто тисяч гривень. Благоустрій автобусних зупинок. Ноу-хау, про яке я тож попереджав, це поточний ремонт ґрунтових доріг. Те, що К П Н К К П робили за зарплату, тепер робить підрядник за великі гроші. Наприклад, ремонт вулиці Маяковського коштує сімсот тисяч гривень. Це щоб по ній просто проїхав грейдер. І тут такого добра багато. Наступне. Облаштування газону вулиця Гетьманська п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. І окремо тротуар на Гетьманській три і два мільйона гривень. Ех, підмітальна машина, як ми без неї жили, шість і три мільйона гривень. І ще одна цікавинка. Це ремонт будівлі старого суду, майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. По-перше, друзі, а навіщо воно взагалі? Я відповідаю, зробити ремонт, а потім за копійки викупити, як родина Резніков зробила це з її станцією переливання крові і е, вечірньою школою. І ще таким чином уйшло біля сотні об'єктів комунального майна. А потім здавати все це в оренду. Тепер, по-друге, ця будівля триста дев'ять метрів квадратних. Сума ремонту еквівалентна п'ятсот тринадцять тисяч доларів, півмільйона.
Це тисяча шістсот шістдесят доларів за метр квадратний. При тому, що у місті квартиру з гарним ремонтом можна купити за вісімсот доларів за метр квадратний. Ось вам фактичний, документальний доказ тупого, безпринципного розкрадання і мародерства під час війни. При нестачі на фронті автівок, тепловізорів, квадрокоптерів – все те, на що ми постійно збираємо гроші, нам постійно не вистачає. А тепер підсумок. Допомога З С У дев'ятсот тисяч гривень, а так званий благоустрій, якого ще ніколи не було, бо весь він залитий нашою кров'ю. Друзі, сто двадцять один мільйон гривень на тупий розпил. І без злих язиків видно, що по цінах хочуть вкрасти десь шістдесят-сімдесят відсотків. Це сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Хто хоче, може порахувати, скільки всього необхідного можна було придбати для армії і для допомоги людям. У кого ще є питання, чому так важко йде наступ? Чого такі великі жертви? А от вам відповідь. І зараз ізюм на мацу. Здається, цього замало. І ці покидьки планують взяти ще кредит на сто мільйонів гривень. При тому, що завдяки військовим перевиконання бюджету міста щомісяця п'ятнадцять-тридцять мільйонів гривень. Хочу сказати, що це божевілля дуже сильно демотивує, коли ти розумієш, що захищаєш весь оцей непотреб, який допомагає окупантам руйнувати нашу державу. За цієї мерзоти ми несемо набагато більше жертв. І хочу зробити невелике пророцтво, попередження. До речі, мої прогнози часто, на жаль, постійно збуваються. І зараз я звертаюсь до громадських активістів, всіх правоохоронних органів, до людей, у яких присутні ознаки здорового глузду. Якщо не зупинити це знущання, то дуже скоро вся Україна потоне в крові. І зупинити це буде дуже складно, бо великий запит зараз на справедливість. І дуже багато людей, для яких роботою стало вбивати ворогів. А ці покидьки, вони вороги. І мені не шкода мародерів, коли їх почнуть вбивати. Я не переймаюсь за це. Мене бентежить, що будуть супутні жертви і погинуть невинні. І за це я, друзі, переймаюсь. Так що робимо репост, коментуємо. Чим більше людей знають правду, тим скоріше ми переможемо. Друзі, я всіх вас люблю і слава Україні! До скорої зустрічі!